Привіт. Сьогодні двадцять, тридцять, сорок. Я забув, який день. сорок другий. Да. двадцять восьме травня. Пів першої ночі. По-перше, я втомився і хочу спати. По-друге, падла. Тільки що грав в Brawl Stars для того, щоб зібрати сушени. І мені досі не вистачає. А до кінця один день, я вже не знаю, чи встигну забрати, чи ні. Подивимось. Коротше, якщо пощастить, то вийде. Е, Прокинувся я о десятій, спав десь одинадцять годин. Вчора, коротше, дивіться, хто кого попав, поп- поймав. Кіт, це кіт. Ой, який кіт. Ти-ти, пошуршав. Який... Якийсь він цей. Дивний. <laughs> Де? Коротше. Що таке? Вчора, перед тим як поспати, ті давай. Ладно. Хвоста прибери. Вчора, перед тим як іти спати, я з'їв половинку того кексика амстердамського. Це було весело, да. Ну так розслабляє, але в мене залишилася ще половина. Жерти я її поки не збираюсь, тільки через неділю, думаю, десь. І хочу подивитись вже на те, про що я буду думати, бо до цього я просто слухав музику, дивився аніме і все. Читав багато про цю фігню. Дізнався багато всього. Сподіваюсь, що я не отупію, бо мені ще дев'ятнадцять, у мене ще мозг формується, по ідеї. Так. Виходить, день почався дуже спокійно. Я ще був трохи такий того самого. Спокійний дуже. Запізнився в школу на годину, бо провтикав час і не хотів вже бігти на Поїзд. В школі було спокійно, тихо. У мене на тесті десь приблизно дев'яносто балів. Той, що писали. Позаймався в школі, повернувся додому. І оце гра Brawl Stars. Ще поїв тортик з бабусею, мамою і братами. Ну да, і все. Завтра не знаю, котрій прокинусь. Подивимось. Да. Що ж, виходить, до завтра. Бувай.